Сьогодні багато людей святкують язичницьку Пасху і нехтують біблійною християнською Пасхою. Язичницька Пасха, Пасха – це світська сатанинська Пасха, богохульство, страви у вигляді випічки з яйцями, паска у формі чоловічого фалосу з насіннями на верхівці. Одним із найбільш улюблених культів язичників слов'ян був культ родючості. Вони випікали пасхи, які формою нагадували чоловічі фалоси, звані пасками. А жінки зайняті приготуванням цих кулінарних шедеврів імітували над ними зачаття дитини та вагітність. А потім уся сім'я мала з'їсти паску у вигляді фалосу з білою глазур'ю, посипану насінням і обкладену яйцями задля родючості землі, худоби, птахів і людей. Під час християнізації України Русі слов'яни-язичники чинили опір вченню Ісуса Христа. Головним чином у питаннях відмови від традиції поклоніння богам їхніх предків, язичники намагалися зберегти особливі елементи й атрибути їхньої релігії, привнісши свої обряди та звичаї в православну церкву, яка, зі свого боку, вела запеклу боротьбу з язичницькими ритуалами. Поклоніння Богу родючості змішують із християнськими святинами. Ось чому це наруга і сатанізм. Язичницька Пасха починається зі спотворення Слова Божого і зниження Божого стандарту, коли порушується Божий заповідь, нехтується Божий Дух, а на перше місце ставиться своє розуміння, своє уявлення про служіння Богові. Від справжньої біблійної Пасхи залишається тільки назва, а все інше – це гримучість замість язичництва, сатанізму і власних бажань. Але давайте звернемося до Біблії. У ній сказано, що хто звершуватиме Пасху негідно, винен буде проти тіла і крові Господньої. Від цього багато немічних і чимало помирає. Ми, місія Слово Боже, запрошуємо вас приєднатися до конференції з вивчення Слова Божого. Ви зможете протестувати себе і дізнатися, яку Пасху святкуєте ви і як святкувати правильно. Якщо ви не належите до жодної християнської церкви, напишіть нам у коментарях, ми вам відповімо. Бережи вас Бог.